Всім привіт! Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Приїхав я на другий точок. Практично всі сім'ї я вже переглянув, лишився тільки цей точок. Значить, по зимівлі, як я обіцяв, сказати, як вплине тепла зима на зимівлю бджолосімей. Значить, негативно вона не вплинула. Один негативний такий момент, що вони з'їли багато кормів, це зв'язано з тим, що була нестабільна температура раз. І друге, що в багатьох сім'ях був довго розплід і десь періодично могли матки починати сіяти з такою теплою погодою. А на даний момент я вам хочу показати, як перезимували маточки ІО, тобто одну хоча б покажу, це карніка. І, можливо, ще якусь сімейку покажу, як я піджимаю, і розповім про цей процес. І так, поїхали. Тільки ні, ні. І так, це карніка лінії Пешець. І зараз ми будемо її оглядати, можливо, підожмемо. Тобто сильно дуже я бджолосім'ї не піджимаю, тому як мені такого бурного дуже розвитку не потрібно. В ньому є свої мінуси. Мінус той, що вони поїдають багато кормів, тобто пилку немає, значить, мені дуже бурно не треба розвитку. Пакети, в принципі, я і не продаю. Далі, якихось таких дуже ранніх взятків, щоб був такий бурний розвиток, тобто не потрібно. Тому я піджимаю по мірі, тобто, щоб була непогана обсидка рамок і тобто, щоб були корма, переглядаю. Якщо хороша сильна сім'я, їх я, як правило, не піджимаю, тому як не бачу в цьому ніякого сенсу. Це більш актуально для тих, які більш слабі сім'ї. Тобто вони, тобто їх, коли піджимаєш, в цьому є позитив. Вони краще розвиваються, швидше, легше їм, легше їм корма брати з рамок. І так, це крайня рамочка від заставної, така вона. Значить, чи тако зроблю. Зараз подивимося, чи в ній є розплід, що по кормах. Так, ось така обсидка. Є, як бачимо, розплід печатний. Зараз, можливо, ще маточку знайдемо. Ось матка. Е, під номерком один вона. Ось, ну, така вже вона доволі нормальних розмірів. Е, ну, ще не на піку, але вже, скажімо, починала набирати масу. Коли я роблю огляд сімей, я дивлюсь наявність корму і розплоду. І далі зразу їх закриваю, щоб час не втрачати. Ну, а вам покажу повністю, скільки тут бджоли. Чисто для відео.
Ну, підмору тут практично немає, от якщо видно, на днищі там е, практично немає підмору. Пару, яка сотня, може, бджіл. Так, крайня рамочка кормова. Ну, з такою бджолосім'єю я нічого не буду робити. Піджимати їх не потрібно. Просто складаю на місце гніздо, тобто рамки. І дві теплих заставних. І в такому е, вигляді, як вона зараз є, її можна залишити до кінця березня, початок квітня, і тоді вже проконтролювати корм. Тому що сім'я може бурно розвиватися, тепла погода може бути, і просто контролювати буде треба корм. А рамочок їм цих хватає, в принципі, до двох, чотирьох, шість, ну, чуть не до початку травня місяця. Ну, тобто до чисел двадцятих їм шість рамок буде хватати. Ну, тобто, знову ж таки, залежно від погоди. І так, поки закриваємо цю. Так, і ще я вирішив вам одну якусь сімейку показати. Подивитися, в якому вона стані разом з вами. Тут е, бджола перший раз так, що вона, ну, літала вона, ну, слабовато попередніми разами. Це один із, ну, один із перших разів, що вона тут доволі хорошо літає. Сьогодні теплий день, це найкраще. Тому вона ще сидить в клубах, якби десь і агресивна може бути, коли клуб. Ось така обсидка крайньої, заставної. Зараз подивимось тільки на рамочці крайній. Ось така обсидка крайньої рамочки, тобто доволі непогана сімейка. Ось. В таких сім'ях я просто зараз доходжу приблизно до середини, навіть можу подивився просто, чи є розплід. Якщо є заставні, то складу дві заставних. Ось матка. Це маточка Бакфаст, ось вона ходить. Розплід є, корм є. Все, і таку сім'ю я просто е, складаю попереднє положення і закриваю. Е, все, на цьому все, що хотів показати. Е, до, до зв'язку. Якщо щось буде ще цікаве, тоді я вам покажу. Все, до побачення.